Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про маркетингові міфи в медицині, зокрема, що стосується антиоксидантного захисту. Бо щороку у світі люди витрачають мільярди на диво таблеточки, диво пігулочки, які обіцяють їм енергію, здоров'я і довголіття. Але усе це не більше, як уже згадувані мною маркетингові міфи, бо найкращий антиоксидантний захист формується у нас зсередини, і він працює краще значно, ніж будь-які дивопрепарати. Більше про це буду розпитувати разом з вами з моїх сьогоднішніх гостей, яких я із задоволенням представляю. Це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар ерготерапевт та реабілітолог, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Так, ну і насамперед, знову ж таки, дам вам корисну інформацію. Всі ви пам'ятаєте, що «СмартМед» – це те місце, це та клініка, де знайдуть причину, що відбувається з вашим організмом. Навіть якщо побували уже в багатьох лікарів, але маєте якусь проблему, маєте щось, що впливає на якість життя, звертайтеся, будь ласка, до мережі клінік інтегративної медицини, бо саме там націлені на те, щоб знайти причину хвороби, а не знімати симптоми. Отже, як звернутися? У Києві працює дві клініки, одна на Лютеранській 16, це неподалік від метро Хрещатик, буквально от за метро 100 метрів піднятися по Лютеранській. І ще одна клініка працює на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, усі, хто сьогодні зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає 50% знижки на цю послугу, на повне комплексне обстеження вашого організму. Отже, як записатися, занотовуйте телефон 073 503 40 30. Я ще раз повторю, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми починаємо і будемо починати традиційно із подяки.
Подякуємо нашим Збройним силам за можливість сьогодні розмовляти о всяких мифах, о приятных вещах, о здоров'ї людини, а не заниматься іншими справами. Дай Бог каждому ангела-хранителя, чтобы все вернулись живыми домой, до своих семей, до своих детей.
Дякуємо, приєднуємося ми так само всією командою, молимося за живих і молимося за тих, хто віддав уже своє життя за Україну, за наш захист і нашу свободу. Отже, шановні гості, дивіться, я от собі подумала, у нас сьогодні тема маркетингові міфи, зокрема, що стосується антиоксидантного захисту.
Это да.
Це означає, я собі так думаю, що є оксиданти, від яких треба захищатися. Чи не треба? Розкажіть, що таке оксиданти і чому ми від них захищаємося?
Так, в нашому організмі є оксиданти, вони не всі шкідливі і вони мають бути в нашому організмі, але їх надлишок є шкідливим. Хто вони, як вони виглядають? Це такі агресивні молекули, які мають один вільний електрон, і цей електрон, він намагається знайти собі пару. Якщо нема пари, він її не знаходить, тоді він ушкоджує білки, мембрани клітин.
Агресивним стає, злим таким?
Так, він просто не знає, де знайти цю пару, і він, це як всі електрони мають пару. Якщо він лишається один, то він нестабільний. Він нестабільний і він вражає все, що навколо, все, що він бачить. Найчастіше це трапляється в нас всередині клітини. Це мітохондрія, енергетичний апарат клітини, і це ендоплазматичний ретикулум. Це така органела, яка відповідає за синтез білків, за синтез мембран, за відтворення клітин, за відновлення клітин і взагалі синтез білків, які працюють по всьому організму. Ну, всі процеси, вони зав'язані в нас на білках. Тож оксиданти в нормі є. Вони є в імунній системі, це лізосоми, які допомагають нам боротися з вірусами, бактеріями. І вони, безперечно, мають бути і потрібні, і вони є. Але нам необхідно контролювати їх рівень. Інакше це запалення. І ми про це говоримо вже як про зовнішні прояви, які ми маємо. Це будуть прояви запалення. В інституті нас всі останні 100 років <laughs> вивчають, як 100 років назад досі нам розповідають, що запалення – це рубор, покрасніння, тумор, набряк, калор – це підвищення температури, долор – це біль, та функція лаєза.
100 років <laughs> останніх.
Тобто ми приходимо і нас вивчають рубор, тумор, колор, долор, функція лаєза. Все, оце запалення, от все, от нічого ніби більше нема. Але це тільки зовнішні прояви того, що реально відбувається. І нам треба йти в глибину, в причину.
Ага.
Причина, правильно ви сказали, всередині організму, а саме всередині клітини.
До речі, от про запалення ви згадали, я ж готуючись почитала, що і підтвердьте, чи це правильно, що кожне будь-яке запалення в нашому організмі, воно супроводжується оксидантним стресом.
Так, це правда.
Вот внутрішній Проява любого запалення – это оксидативный стресс. Вот всегда.
Що цей термін означає? Що це?
А это надлишок
Вільного кисню.
В першу чергу, это так называемый супероксид кислорода, это кислород с непарным электроном, и он является в великій кількості, это дуже шкідлива речовина, она пошкоджує мембраны митохондрии у нас нарушается, откуда слабость наша, вот мы когда хворіємо, сил нема.
Угу. Угу.
Это немає енергії, потому что нема АТФ, аденозин-трифосфатаза, которая відповідає, это наша енергія в мітохондрії, фабриками електричними виробляється. А также порушуються мембраны клітин, нарушаются клітини, могут гибнуть нейроны и так далее, и так далее. И вот оксидативный стресс в смеси, в сочетании, наприклад, с цитокиновым штормом, так называемым, вспомните ковид, когда говорили цитокиновый шторм, а там был мощнейший оксидативный стресс додатково. Гибнут люди, и это может привести к загибели людини.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, щоб я собі зрозуміла, ми згадуємо про те, що нам потрібен антиоксидантний захист тоді, коли ми хворіємо, чи будь-коли ми можемо, на будь-якому етапі ми можемо зрозуміти, що щось не те з організмом.
В принципі, наш організм має бути тренований до якогось навантаження незвичного. Навіть надмірне фізичне навантаження викликає певний оксидативний стрес, але він контрольований.
Ага.
І це певне тренування для нас. Але якщо в нас є якийсь збудник в організмі, ми не можемо контролювати його кількість, є супутні захворювання, і наша імунна система, багато клітин розрушається, імунна система ще вбиває клітини, і оце все запалення, це просто... І воно, це як, можна сказати, це як ядерна бомба. Тобто оцей вільний електрон, він вибиває інші електрони, і воно ось так спалахує, вибухається, вибухається, і клітини просто розрушаються.
Така проявляється.
Це...
От я собі намагаюся зрозуміти, я ніколи не купувала подібних препаратів, подібних чудо-пігулок, про які я говорила, але от на якому етапі людина, не знаю, от там, мені болить горло, я йду собі купую, чим пополоскати
Нет.
Ні, оця штука працює тільки на етапі маркетингу.
горло, а тут... Ага.
<laughs> Нет, оксидативно, знаете, який не возьмешь описание, вот вы откройте интернет, а обов'язково стоит супер антиоксидант.
Оксидант.
А я вот готовился к передаче, там полистал Написано, даний препарат суперантиоксидант, який допомагає вирішувати задачі детоксикації.
Ну що, це вітамін С.
Ну, это, во-первых, вкусное и красное. Червоне і смачне.
І смачно.
Ага.
Червоне і смачне. Потому что процесс антиоксидантной защиты – це один процес. Процесс детоксикації – це зовсім інший процес. Да, они где-то в каком-то пересекаются, но это разные процессы, разные ферменты принимают участь в этом. А так писать, это, ну, такой винегрет, и оскільки, ну, нема понимания, что такое антиоксидантная защита, антиоксидантная защита у нас внутри, в першу чергу. Зроблена, как говорится, Господом Богом, и там есть для этого все ферменты.
Зараз ми от про це, ну, типу, як вона формується, оця внутрішня, внутрішній антиоксидантний захист, але я хочу, от ви згадали про те, що надписи, погугліть, ви кажете, почитайте, відкрийте інтернет. Там, якщо відкрити інтернет і загуглити там антиоксидантний захист, то там ще є багато матеріалів, наприклад, топ-10 продуктів з найвищим рівнем антиоксидантного захисту. Мені подобається там червоне вино в топі. <laughs> Мені, от.
Да, Ресвератрол червоного вина.
Ресвератрол.
Терапевтична доза червоного вина, если вы хотите получить там, да, порядка 30 литров.
Отримати ефект.
Це за який період? Це може...
За раз.
А, за раз.
За раз, да. А вот, допустим, брокколи, говорят, там сульфорафан есть такая речовина, дуже корисна, дуже важна в ендокринной системе, она дуже багато випадків.
Брокколі. Угу.
Але как антиоксидант, с точки зрения чисто формальной, да, это антиоксидант. Сталкиваясь с активной формой кислорода, она ее дезактивирует. Но это одноразово. Вот она одну убрала, точнее, ну, сульфорафан две может убрать. Две убрал, дальше он не может уже быть використанный. Так же, как молекула витамина С. Ну, теоретично это антиоксидант.
Угу.
С молекулой столкнулся, одна молекула, все. Дальше второй раз это не может быть використана молекула витамина С.
Ага.
Але чтобы вот витамин С, тот же сульфорафан, если вы там брокколи, ну, терапевтическая доза брокколи, если вы зрелую капусту, это 2 килограмма.
Важко з'їсти 2 кілограма брокколі за один раз.
За один раз.
А коли это порядка 10 молекул в секунду. Ну, это вот 10 молекул, вроде велика швидкість.
Утворюється.
Але у нас внутри, вот начиная где, вот, як казала Яна, у нас оксиданты появляются в основном в двух местах. 70% це митохондрия, там вот основная энергетична фабрика, И 30% в эндоплазматическом ретикулуме, внутри кожной клітини. Вот так они распределяются. А для того, чтобы захистить, в организме внутри митохондрии есть такой специальный фермент супероксид дисмутаза. Ну, такое длинное название, СОД.
СОД, да.
Коротко. Да. И вот этот СОД, он убирает со скоростью 1 миллиард в секунду.
Ого.
Вот сравните, 10 Молекул в секунду и 1 миллиард.
10.
То есть, яке количество, кількість треба дезактивировать активных форм кислорода. А далее есть внутри цитоплазмы клетки отдельный СОД и в межклетинной пространстве інший СОД, СОД-3. Вот они все это. А еще далее, когда у нас из активной формы супероксид, там образуется перекись водорода. Дуже важлива речовина, без нее у нас нет детоксикации алкоголя до конца. Кстати, о птичках. Потому что об этом мало, что на уровне клетки есть еще детоксикация.
Але це не пропити перекись водню.
Но ее, когда избыток, ее дезактивирует каталаза. Она делает 10 миллиардов в секунду.
Угу.
10 миллиардов в секунду.
Ого.
И вот это вот. А далее есть еще, когда у нас идет окисление вот, липидов, вот есть такой термин, перекисное окисление липидов, когда окисляются липиды, а из них состоит мембраны как ядра, как митохондрии, так и клетины, они окисляются, и они начинают другой. Вот одна окислилась молекула липида, она следующую окисляет. Вот то, что говорит Яна, взрыв идет, последняя такая цепочка. Вот чтобы это остановить, нужен глутатион пероксидаза, такой фермент. Это пятый. Вот их пять ферментов. Прошу прощения за биохимические термины, но тут от них никуда не денешь. Вот пять у нас Господом Богом, которые с колоссальной скоростью это все делают. А все, что внешне там говорят, там витамин С, токоферол, витамин Е, токоферол, дуже важливі речовини, дуже потрібні організму. Но тільки це не антиоксиданти.
Добре, як стимулювати, аби наш організм виробляв більше цього природнього нашого внутрішнього захисту?
А вот от чего, вот все те вот, не буду их повторять, все равно не запомню. Але вони всі являются металлопротеинами. То есть это комбинация белка и металла. СОД – это медь, цинк и марганец. А каталаза – это железо, глутатион – это селен. Вот эти вот, если дефицит у вас есть цинка, селена, железа, у вас будут проблемы с антиоксидантной защитой. Это значит, вы любое запаление, вот один, знаете, как говорят, заболел, насморк там появился, один там полдня походил, раз, и все восстановился. А інший 2 тижня ходит, потому что антиоксидантная защита в том числе порушена. А это связано с дефицитом вот этих вот микроэлементов.
Тобто ми знову повертаємося до того, що треба обстежувати організм
То есть на
На дефіцитні
на
наявність,
стани.
дефіцити.
в першу чергу, на наявність тех же микроэлементов. Бо їх, якщо не вистачає, ваша антиоксидантна защита внутри буде працювати погано.
Так, ну я тоді скористаюся нагодою і нагадаю нашим слухачам, глядачам, де маєте можливість комплексно пройти обстеження, в тому числі і от на оці дефіцити. Багато говоримо в наших програмах про те, наскільки це важливо при будь-якому поганому самопочутті, при будь-якій проблемі з вашим організмом. Треба зрозуміти, ну, чому так відбувається. В мережі клінік інтегративної медицини за власними методиками мають можливість досконало вивчити, зрозуміти і обстежити ваш організм. Будь ласка, звертайтеся. Отже, Лютеранська 16, це метро Хрещатик, і Мостицька 9, це житловий масив Виноградар. Це дві клініки, які нині працюють у столиці. Записуйтесь за номером телефону або дізнавайтеся деталі 073 503 40 30. І дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18 години запишеться на діагностику організму, отримує 50% знижки на повністю обстеження, повне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороб. Ця інформація прозвучала на правах реклами. У нас буквально 9 хвилиночок лишилось. Давайте говорити про те, що реально працює.
От що реально працює? Тут треба розділити на дві частини. Перша частина: є ли в наличии якісь там речовини, які являються на самом деле реальными антиоксидантами, які працюють на антиоксидантную защиту. На самом деле, да, есть такие. Вот за 24 роки заняття медичною практикою ми нашли два.
Угу.
Перше – это водень. Вот есть такое понятие водневая терапия. Мы ее використовуємо в нашей клинике.
Угу.
Это коли людина дышит газовой смесью с примесью водня. Есть специальные приборы, генераторы водню, и мы это використовуємо. І плюс даємо ще додатково пить воду, насыщенную воднем.
Водневу водичку.
Угу.
Вот это водень, он сам по себе очень дуже активный антиоксидант является, он как дезактивирует активные формы кислорода дуже гарно. И по-друге, сам водень является пусковым механизмом вот этой запуска всех вот этих пяти антиоксидантных речовин, які производят, для того, чтобы это все белки, чтобы белок у нас его в увеличенном количестве производить, надо дать команду в ядро, на геном, чтобы выделились там матричная РНК и так далее, пошел процесс. Есть такая речовина внутри кожной клітини, называется НРФ2.
Это речовина, яка запускається якраз воднем.
Оцей каскад содів. СОД 1, СОД 2, СОД 3 та каталаз.
Угу.
Вот она, водень ее запускает. И тогда увеличивается, сам водень является прямым антиоксидантом, плюс косвенно запускает ускоренный процесс антиоксидантного захисту внутри организма.
Угу.
Это перше прямое. И по-друге, есть то, что я сказал, все настоящие антиоксиданты, вот эти они являются металлопротеинами. Это связано с металлами переменной валентностью. Тогда высокая швидкость <coughs>
Вони дуже швидко відновлюються.
дезактивации активных форм кисню.
Угу.
А вот таким является диоксид церия. Але чистий диоксид церия приймати в організм, його шкідливо, бо вызовет фиброз печени.
Це важкий метал.
Угу.
Вот наши украинские ученые под руководством академика Лысенко и профессора Тертых Валентина Анатольевича придумали такой препарат, когда диоксид церия посадили на большой, достаточно большой, маленький очень диоксид церия, 2,5 нанометров, на 150 нанометров диоксида кремния. И тогда ця речовина срабатывает як оксидантная защита, то многократно, многоразово со скоростью 10 миллиардов молекул в секунду, з великою швидкістю, але потім виводиться із організму через почки, с мочой выходит.
В секунду.
Поэтому это отрабатывает, выполняет функцию очень. И поэтому потрібно там дозировки очень маленькие.
Угу.
И это не шкідливо абсолютно для организма. Это Институт физиологии Академии наук наш співпрацював с этим.
І кремній проникає всередину клітини.
Это вот две прямых вещи. Других прямых пока мы вот не выявили. Может быть, что-то мы не знаем.
Ну, добре,
А есть косвенные еще.
а от.
Те, что запускают. Вот к косвенным относят, например, это куркумин. Вот куркумин также является пусковым механизмом для того
Угу.
НРФ2.
речовини РНФ2. НРФ2, яка далі запускає весь процесс антиоксидантной защиты, ускорює. Куркумин. Есть еще таурин. Вот таурин, его, это аминокислота, яку додають во все энергетики. Но коли спрашиваешь, а чего она там робить?
Ага.
Все так ручками разводят, чего. А она останавливает окисление вот на внутренней мембране митохондрии, там, где виробляется наша энергия АТФ, где наши электростанции працюють. Он останавливает, поэтому митохондрия працює краще, меньше там виробляется активных форм кислорода и больше виробляется АТФ. Поэтому его добавляют в энергетику, потому что добавляя энергию. И останнє, то, что косвенно, это интервальная гипоокситерапия. Вот если вы все Дыхательные гимнастики, знаете, по Бутейко есть, там, по квадрату дышать, там их море. На самом деле це разновидности интервальной гипоокситерапии. Вы затримываете дыхание, устраиваете гипоксическую тренировку, тренування для наших клітин. А є специальные приборы, где це не вы там не на счет раз, два, три, там рахуете до 8, а потом выдыхаете. А есть специальный прибор, где под контролем сатурация кислорода, то есть на полностью крови кислорода, пульса. А пациент сидит, и мы там 32 хвилини, он робить эту інтервальну гіпокситерапію. Це як результат этой гипокситерапии, она приводит к тому, что у нас пошкодженные митохондрии уходят в апоптоз, то есть погибают, рассыпаются, так сказать, до аминокислот. И в то же время народжуются новые нормальные митохондрии. А пошкоджена митохондрия – це одно из основных джерел активных форм, оксидантов этих, Активных форм кисню.
Оксидантів.
Вот это вот делается, интервальная гипокситерапия. Это очень классная вещь. Это, ну, вот, чтобы вы понимали, все спортсмены, как правило, в барокамерах тоже. Это и есть интервальная гипокситерапия. Сегодня это невеликий прибор. Ми німецький використовуємо прибор. Дає дуже, от якщо колись ще во времена Радянського Союзу пограничников в Фергане тренировали, а он в мишень попадает уже там через полгода учебки, попадая в мишень, поднимают на 7 тысяч метров на Памире. 2 месяца не может попасть. Делают интервальную гипокситерапию, поднимается, на третьи сутки он уже попадает. То есть адаптация человека к измененным условиям происходит на значит краще. А по части спортсменов, вот Яна правильно сказала, что при великих фізичних навантаженнях возрастает уровень оксидантов, активных форм кисню в организме. Это одна из причин, почему олимпийские чемпионы в среднем живут значительно меньше, чем академики.
Зрозуміла. Дивіться, на завершення останнє питання. Я собі думаю, от чого цей маркетинг на чому грає? Грає ж на тому, що антиоксидантний захист – це ключ довголіття, здоров'я, доброго самопочуття.
Так.
Це теж міф? Чи тут не збрехали вони?
Нет, это не миф. Вот я то, что сказал, что спортсмены живут профессиональные, в середньому, я не беру, там бывают випадки разные, але в середньому, чем академики, потому что велике фізичне навантаження резко увеличивая уровень оксидантов в организме. А это пошкодження клітин, пошкодження тканин і приводить к тому, що людина взагалі живе значно коротше.
Тобто свій антиоксидантний захист треба тренувати, насичувати його правильно, розумно, звертатись до лікарів, які в цьому щось розуміють або намагаються зрозуміти більше з кожним днем.
Ну, дуже важливо. Лежання на дивані в цьому випадку теж багато оксидантів. І коли ви головою своєю не працюєте, почему говорят, чтобы долголетие было, не было Альцгеймера и так далее, там, читайте сложные книжки, разбирайтесь в этом.
Так, багато.
Это повязано с тем, что высокий уровень, когда мозг не напряжен, это как мышцы, треба тренировать. Есть определенный интервал нагрузки, который корисний.
Дякую. Знаєте, це коли в мене зараз запитують, чому я пішла на спорт, а я пішла в 40 свої плюс, пішла нарешті на спорт. Я кажу, ви знаєте, до мене щотижня приходять лікарі і розповідають, що рух – це життя, і розповідають, яких проблем можна отримати, якщо мало рухатись.
Так, це вірно.
Тому от ви, власне, і стимулювали мене зайнятися спортом.
А это четко объясняется как раз вот выработкой оксидантов в организме. Коли ви на дивані і коли ви мозгами своїми не працюєте, вперед в деменцию, а также высокий уровень, это тоже долго не проживете.
Анатолій Васильович, не. Так, я дуже швиденько нагадаю, звертайтеся, будь ласка, до Смартмеду 073 503 40 30 – це телефон, за яким можете записатися, проконсультуватися. В Києві працює дві клініки – Лютеранська 16 і Мостицька 9. Всі, хто сьогодні до 18 години запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на цю послугу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам щиро. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Дякую всім, хто слухав і дивився. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».